Всім привіт! Приїхав познімати такого жеребця. Закрив. Приїхав познімати жеребця. У мене вже є на каналі. Прррр, прррр, малий. Прррр, жеребець на продажу. Жеребчик на продажу. Продається в зв'язку з тим, що ще один є, то цього продає, а другого оставляє. Прррр, малий, прррр. І жеребчик з документами полтавськими.
9 років.
9 років має. Продається. Або хазяїн сказав, або міняється на долари, або на гривні.
Євро люблю.
І євро любить теж, може поміняти і на євро навіть. О, такий жеребець. Жеребець робочий, робочий, запражний, робочий по всіх питаннях.
Люба проба. Спокійний.
І на кобили, і на цього.
Спокійний.
І на кобили, і до роботи.
Яйці заховав.
Ну, заховав, бо бігає. Прррр, тараколами невдобно трусити. Прррр, малий, прррр. Такий новоолександрійський ваговоз. Прррр. Ціна буде договірна. Будете з хазяїном будете зв'язуватися, я оставлю номер в описі. Будете договоратися, кому цікаво.
Паузу включи.
Такий жеребчик.